Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про транспорт. Транспорт ми можемо побачити кожного дня на вулицях міста або пересуватися і подорожувати цим транспортом. Транспорт буває різним. В залежності від того, де він пересувається, виділяють такі види транспорту. Перший вид – це наземний. Наземний транспорт пересувається по землі, по дорогах або по коліях на землі. Давайте розглянемо наземний транспорт. Це легковий автомобіль, вантажна машина, автобус, мікроавтобус, тролейбус, трамвай, поїзд. Другий вид транспорту – це водний транспорт. Водний транспорт плаває по воді або під водою. Який ви знаєте водний транспорт? Це корабель, теплохід, катер. І третій вид транспорту – це повітряний транспорт. Це той транспорт, який літає у повітрі. Що це за транспорт? Це літак, вертоліт, або можна ще сказати гелікоптер, або гвинтокрил, який має гвинт над кабіною, що крутиться, і за допомогою нього вертоліт летить. А також ракета. На ракеті космонавти літають у космос. І четвертий вид транспорту – це підземний транспорт. Метро – це поїзд, який їздить в тунелі під землею. За призначенням транспорт поділяється на пасажирський і вантажний. Пасажирський – це той транспорт, який перевозить пасажирів або людей. Це легковий автомобіль, таксі, автобус, мікроавтобус, тролейбус, трамвай, поїзд, пасажирське судно або теплохід. І вантажний транспорт, який перевозить різний вантаж. Це вантажна машина, корабель і вантажний літак. Давайте розглянемо зараз вантажну машину.
Що у неї є? У вантажної машини є кабіна, кузов, чотири колеса, фари, кермо і мотор. Для чого потрібен кузов? Для перевезення різного вантажу. Це можуть бути продукти, зерно, пісок, каміння, мебель, різні товари. Ось, наприклад, ця машина вантажна перевозить хліб. А також є машини-цистерни, які перевозять олію, воду, бензин. Далі, для чого потрібна кабіна? У кабіні сидить водій, або, можна сказати, ще шофер, і керує машиною, крутить кермо. У машини чотири колеса, за допомогою яких машина їде. Фари є передні і задні. Передні освітлюють дорогу, задні показують водіям інших машин про рух транспорту. І головне у машини – це мотор, або, можна сказати, двигун. Двигун машини – це як серце у людини. Як двигун не заведеться, машина не поїде. Також транспорт буває міський і міжміський. Міський транспорт їздить і перевозить пасажирів у межах одного міста. Це таксі, мікроавтобус, тролейбус і трамвай. І міжміський транспорт, який перевозить пасажирів між різними містами по всій Україні і за її межами. Це великі пасажирські автобуси, поїзди, кораблі, літаки. А тепер давайте порівняємо автобус і тролейбус. Зовні автобус і тролейбус дуже схожі. І автобус, і тролейбус перевозять людей, їздять по дорогах і мають колеса. Але у тролейбуса зверху є спеціальні ріжки, якими він доторкається до дротів і живиться струмом. А в автобуса таких ріжок немає. А зараз давайте порівняємо тролейбус і трамвай.
І тролейбус, і трамвай живляться струмом. Але тролейбус їздить по дорозі, а трамвай їздить по трамвайних коліях. А зараз пограємо з вами в гру. Назвіть, будь ласка, хто керує транспортом і як називається будинок транспорту? Машина. Легковий автомобіль і вантажна машина. Хто керує машинами? Шофер або, можна сказати, водій. А будинок машини називається гараж. Далі. Що це? Корабель. Хто керує кораблем? Керує ним капітан, він головний, а допомагають йому моряки. А будинок корабля називається морський або річний порт. Далі. Літак. Хто керує літаком? Літаком керує головний капітан літака, а допомагають йому пілоти. А будинок літаків називається аеропорт або аеродром, куди прилітають і звідки відлітають літаки. Далі поїзд. Хто керує поїздом? Машиніст. А як називається будинок поїздів? Це залізничний вокзал. Добре, молодці. Далі. А зараз з вами ми пограємо в гру «Що зайве?». Так. Роздивіться, будь ласка, 4 картинки з різними видами транспорту і подумайте і скажіть, що тут зайве. І так, легковий автомобіль, потяг, літак, автобус. Що тут зайве? Зайвий літак. А чому? Тому що легковий автомобіль, потяг і автобус – це наземний транспорт, а літак – це повітряний транспорт. Так, давайте ще 4 картинки. Роздивіться. Що тут зайве? Так, трамвай, вантажівка, мікроавтобус і теплохід. Що зайве? Зайвий теплохід. Чому? Тому що трамвай, вантажна машина, мікроавтобус – це наземний транспорт, а теплохід – це водний транспорт.
Так, і ще раз пограємо. Роздивіться, будь ласка, ще чотири картинки, чотири транспорта. Так, тролейбус, вантажна машина, мікроавтобус, трамвай. Подумайте, що тут зайве? Зайва вантажна машина. А чому? Тому що тролейбус, мікроавтобус і трамвай – це пасажирський транспорт, а вантажна машина – це вантажний транспорт. Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі!